Моя рідна мова, українська мова, різнобарвних квіток сплетений вінок, серце гордість, мудрість мужнього народу, помічниця вірна почуттів думок. А яскраві квіти в цей вінок вплітали наш Кобзар Шевченко, Леся і Франко. На морозі вітрі пелюстки не в'яли, твого цвіту, рідна, не зірве ніхто. Ніжно барвінково, рясно калиново, квітне рідне слово України цвіт. Маком червоніє, волошково мріє, рутою зігріє, весь чарує світ.
Люди, рідну мову, дітей, онуків нею вчіть, її, як пісню колискову, завжди у серці бережіть, любіть цю мову, як рідну маму в похмурі і щасливі дні, любіть її, як Богом дану, лиш українцям на землі, за милозвучність барвінкову, за присмак сміху й полину. Плекайте, люди, рідну мову, любіть, як сонце, як весну, як хліб, як землю, як свободу, любіть, як горду нашу суть, безсмертя й велич свого роду нащадки в мові збережуть. Моліться ж мовою своєю, хай біль і радість в тих словах до Бога линуть над землею і освітять стражденний шлях. Встає зора в імлі, в імлі ранкова, над Україною встає. Любіть же, люди, свою мову, на світ по мові впізнає.
І гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія, така життєдайна і праведно чиста, це.
Дайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. В ній серця насолода, моєї долі крила, вона барвиста мова, батьківський заповіт. У ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід. У ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід.
Української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Моя рідна мова, від душі розмова, кращої за тебе нам і не знайти. Моя рідна мова, українська мова, з різнобарвних квітів сплетений вінок, серце гордість, мудрість мужнього народу, помічниця вірна почуттів думок. Ніжно барвінково, рясно калиново, квітне рідне слово України цвіт, маком червоніє, волошково мріє, рутою зігріє, весь чарує світ.